Різдвяний піст – час духовного очищення людини, відмова не лише від скоромної їжі, але й від гріховних думок та згубних звичок для того, аби з чистим серцем зустріти свято Різдва. Справжній піст пов'язаний з молитвою, покаянням, а також прощенням образ.
Смысл поста, конечно же, приготовить себя к встрече этого великого, замечательного события, которое изменило всю историю человечества. Если человек достойно постился, для него Рождество – это будет величайшая радость.
Піст – не мета, а засіб упокорити свою плоть і очиститися від гріхів, переконує отець Петро. Запевняє, обмеження в їжі мають супроводжуватися молитвою та покаянням, аби він не став звичайною дієтою.
Если человек не в состоянии поститься и э, в силу болезни или в силу э, особенностей работы, церковь благословляет послабление поста. Безусловно, человек, болеющий сахарным диабетом или э, тяжелой болезнью сердца, или, э, скажем, там, пневмонией, или еще каким-то другим тяжелым заболеванием, он нуждается в усиленном питании. Церковь никогда не запрещала и не видела в этом никакой проблемы.
Лікарі, в свою чергу, запевняють, аби дотримуватися посту, варто добре знати індивідуальні особливості організму. Лише тоді він принесе не лише духовне очищення, а й фізичне здоров'я.
Вот. Но они не Православный пост э, по тому составу рекомендуемых блюд, продуктов, в общем-то, не противоречит э, понятиям современным о здоровом питании, не противоречит рекомендуемым диетам при многих заболеваниях. Особенно это касается ожирения, э, сердечно-сосудистых заболеваний. В этом случае даже это полезно.
Протягом Різдвяного посту християни не повинні вживати м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Риба та олія дозволяються. Не потрібно вживати алкогольні напої, особливо міцні. Лише у суботу та неділю, а також на свята, дозволяється випити трохи вина. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.